Друзі, всім привіт! У нас вже передають найближчим часом такі хороші довготривалі приморозки, які переростають у морози. Хоча там в принципі є і плюсові температури, але хочу записати відео про сидерат, тому що багато з вас запитують, яку масу досягнуло, яка підземна маса, яка надземна, скільки воно сформувало, і там куча різних запитань. Тому хочу показати, зараз буду рахувати. Ось відміряю метр квадратний типової ділянки і зважимо надземну частину і підземну. З підземної я вимивати в кореневу систему не буду. Із підземної порахую грубо тільки коренеплоди дайкона. Вони вириваються суперово, маса їх там потужна. Зважимо їх. Відповідно, щоб адекватно порахувати підземну частину, це треба викопати метр квадратний, навіть кубічний, повністю вимити кореневу систему, промити, зважити, тоді ми зможемо чітко зрозуміти. Але там якусь похибку можна накинути. Основна, скажімо, основна кількість вона буде формуватися за рахунок, за рахунок дайкона і вегетативної, вегетативної маси. Тому, <clears throat> тому зараз все розкажу, покажу. Попередню площу ми заорали, при, приорали. І розкажу за неї, тому що питають теж, яку масу у нас формували. Розкажу за неї, що там у нас вийшло, які результати. Так, ідемо робити заміри. Зараз виберу таким незамінним агрегатом в сільському господарстві. Це рулетка. Зараз виберу один квадратний метр, щоб він був типовий. І проведемо всі заміри. Спочатку я вирву це повністю дайкон на квадратному метрі, а потім уже буду відрізати від нього там підземну частину, надземну частину, яка буде, яка бу-, яка буде йти. І, і все, і все повністю на квадратному метрі. Тут на двох сумішах. Це ось боденфіт і нітрофіт. І все прекрасно ми порахуємо. Тут маса теж непогана на нітрофіті. Багато горошку, вики. Бобові, звичайно, прекрасно зараз виглядають. Ну що, продовжуємо далі. Так.
Ось із квадратного метра висік все, там невелика кількість получилася там льонка. В основному це дайкон. Зараз будем, зараз буду це все відділяти надземну, підземну частину і все будемо проводити зважування. Так, підземна і надземна частина відділена. Ось получилася така, така картина по дайконах. Є, звичайно, більші, тут получилося густіше, десь посіяно, десь трохи, ну, нерівномірно воно так і вийде, тому що різнофракційне, так це не сильно вгадаєш. Є дайкони важив, були, є там такі екземпляри і по, вже і по кілограму, але в основному десь шістсот-вісімсот грамів. Ну, зараз ось самих там на підземної частини чисто дайкона виходить два з половиною, два з половиною кілограма. Це вони такі невеличкі, маленькі. два з половиною кілограма на метр квадратний. Тобто підземної частини чисто по дайкону, це тільки, тільки по дайкону двадцять п'ять тонн на гектар. Це підземної частини. Зараз будемо важити масу, яку сформувала, сформував він над, над поверхнею. Так, ось надземна частина, тобто там бадилля, гичка, хто як його назве, так красиво, як букетик у відеречку. І у нас виходить чотири триста вісімдесят. Тобто на одному квадратному метрі чотири кілограми триста вісімдесят грам. Тобто на, ту, на гектарі, на одному квадратному гектарі у нас виходить сорок три і вісім тонни надземної частини сформувало. Це за два з половиною місяця вегетації. Ну, практично, ну, навіть трошки менше. Ми сіяли двадцять другого серпня, тому за, за менший період. Це сорок три і вісім надземна частина. Тут я додав, тут не тільки дайкон, тут і ось льонок, там вика була. Тобто все, що було на квадратному метрі, воно все, все помістилося у відро. Ну і, і дайкон. Зараз покажу, які там є екземпляри. Зрозуміло, що у вас на, на полі воно все буде і така частина десь, і так менша частинка. Ось є такий екземпляр, такий, такий.
Такий, де вони попали рідше, звичайно, він більший, рихлий, але все одно формує масу. Тобто в середньому рахував я навіть, навіть якщо вирвати, е, їх виходить там сім штук на метр квадратний, якщо менша кількість їх попала, то, але за рахунок того, що він формується десь шістсот-сімсот грам, ми виходимо на тих самих дві з половиною, двадцять п'ять двадцять сім тонн на гектар. Тобто це взагалі суперовий показник. Я, чесно кажучи, не рахував, оце якраз люди цікавилися, то й самому цікаво стало. Тому зараз буду знімати, що у нас вийде на нітрофіті. Так, по нітрофіту. Нітрофіт тут основна, як її задача, це азотна бомба, да, говорять. Тобто тут ось велика частина вики, гороху. Тут основна маса бобових велика. Дайкона тут взагалі апріорі менше, але все одно масу він, тобто їх попало один, два, три, чотири, п'ять штучок, да, але вони ось такого розміру, ваги відтаровані. Ось оцей беремо, довжина його, зараз секунду, візьму рулетку. Так, беремо, довжина одного, ну, якщо брати по самий від початку до кінця, по самий кінчик, то це сорок три з половиною сантиметри. Ну і там, звичайно, що на ньому ще була коренева система, яка обірвалася. Так, цей тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Ці меншенькі, там в межах тридцяти, тридцяти трьох сантиметрів. Цей ось тоненький, але все одно доволі довгий, тридцять два сантиметри. Зараз ось важимо один, раді цікавості самого. Ну, он формує шістсот двадцять грам. Один. Так, ось вам три штучки, півтора кілограма. Ну і ці додамо. Тут маса сформувалася Кіло шістсот вісімдесят. Але тут треба врахувати те, що більша частина тут бобових і коренева система, раніше я показував, яка була з бульбочками, вона лишилася вся там. Тобто тут основна задача теж це накопичення азоту. В цій масі, яку сформував горох, ну, його формується достатня кількість. Вика дуже повністю була в бактеріях, горошок, тобто бобові працюють взагалі супер. Зараз зважимо, що вийшло по надземній частині. Так, ось маса, яка сформована на нітрофіті. Це двадцять три і сім, а два кілограма триста сімдесят грам, тобто на одну тонну, на один гектар це двадцять три і сім десятих тонни. Але е, це надземна частина, ну і підземна це кіло шістсот вісімдесят. І зараз підведемо підсумки. Ну і підведемо підсумки. Тобто у нас <clears throat> було дві суміші, порівнювали ніт-, боденфіт і нітрофіт. Тобто нітрофіт це, зрозуміло з назви, це та азотна бомба. Тобто заліково в мене, да, зараз вийшло, грубо кажучи, як порахували, це загальна маса органічна вийшла сорок тонн. Але тут по нітрофіту пораховано грубо, тому що за кореневу, за, скажімо, за підземну частину взяти тільки маса дайкона. Це, це так брати неможливо, тому що велика кількість коріння, скажімо, з цієї маси, да, лишилася у ґрунті. Це із вики, із горошка, тобто з усіх, з усіх бобових культур коренева система лишилась там. По боденфіту у нас вийшло, що загальна маса із кореневою системою, да, взята так само грубо по е, дайкону, вийшла шістдесят вісім тонн загальна коренева і, е, скажімо, і загальна маса. Тобто е, тут маса вийшла більша, але скажу, що тут дуже багата велика кількість дайкона по порівняно із боденфітом, і відповідно за рахунок цього сформувалась велика маса. Але в нітрофіті е, ну, більша частина е, бобових, тобто вона тут нараху-, е, направлена на те, щоб фіксувати азот. Відповідно, це дві різні суміші, які формують різні показники. Але, скажімо, ось такі получилися в мене результати. Я, чесно кажучи, вражений, тому що, ну, цифри, м, ну, вражаючі. На е, площі, то та, що була вже зібрана, Ту, що ми зробили, по тій, що ми зробили оранку, там вийшло у нас в загальному десь порядка, там маса була менша. Ми раніше, скажімо, раніше його е, заробили в ґрунт, але там маса в середньому е, близько двадцяти п'яти тонн практично по всіх травосумішах. Ну і в принципі, як для мене, це хороші показ-, хороші показники. Ну і ось так вони виглядають. Тут, е, скажімо, більш не типові умови, а там були типові, і я думаю, що для запізнього посіву і всі, скажімо, нюанси, які там виникали, то в межах двадцяти п'яти тонн органіки, да, із тридцяти кілограм насіння це су-, це супер. Тому ось так.